Масштабне будівництво французького кварталу на столичному Печерську стартувало на початку 2013-го. Тоді у столичному холдингу «Київміськбуд» поставили мету всього за 3 роки збудувати комплекс на понад 90 тисяч квадратних метрів, в якому буде 1229 квартир з підземним паркінгом, затишним внутрішнім дворовим простором і повною інфраструктурою. Час пролетів швидко, будівництво наближається до завершення. Начальник дільниці Сергій Білошицький каже, задоволені цією роботою і самі зодчі, і інвестори комплексу.
Мені дуже приємно тут працювати, приємно, що і люди задоволені приходять. Приємно буде, як я її здам в експлуатацію, всю повністю. Перша, друга черга вже здані в експлуатацію, четверта готова черга. Зараз ведуться активно роботи на п'ятій черзі будівництва, а також готуємось до влаштування фасадів по третій черзі будівництва. Тобто завозимо матеріали, навішуємо оборудовання.
Коли дивишся на будинки з висоти, згадуєш, як колись, готуючи програми і спілкуючись з фахівцями відділу продажу та будівельниками, ми оглядали макет, намагаючись уявити, яким буде комплекс. Сьогодні це все справжнє, збудоване. Навіть не віриться, що колись все виглядало ось так.
Як і кожне будівництво починалося з влаштування фундаментів, а зараз ми знаходимося практично на самій верхній точці будівництва, на третій черзі.
Коли будівництво розпочалося, інвестори жваво відреагували на новий комплекс. Менш ніж за півроку у французькому кварталі було проінвестовано третину квартир. Сьогодні, коли будівництво вийшло на фінішну пряму, вільних помешкань небагато, але вони є.
Зроблена велика робота, скажімо так. Вона була доволі таки нелегкою. Люди працюють з великою віддачею, тому що влаштування, наприклад, тих же самих навісних фасадів вентильованих – це доволі таки кропітка справа, яка потребує майстерності. Люди технічно грамотні, там все повинно грати, просто розміри повинні дотримуватись до міліметра.
Сьогодні тут можна побачити картинки у стилі французького провансу. Коридори у під'їздах оздоблені панно на французьку тематику. Але, звісно, головна тут – залізна леді «La Dame de Fer». Як відомо, це народна назва символу Франції – Ейфелевої вежі. Довкола неї вже встановили ліхтарі, а під самою вежею є додаткові входи у паркінг і, можливо, з'являться кафе або крамнички.
На теперішній момент ми вже закінчуємо благоустрій території, тобто Укладання фема, асфальту, осталася тільки невеличка частинка зі сторони ковпака, але до кінця листопада воно все практично буде зроблено.
Французький квартал не єдиний житловий комплекс від Київміськбуду у центральній частині столиці. Загалом у різних районах столиці холдинг зводить понад 50 об'єктів, орієнтованих на покупців з різними вимогами, але об'єднує інвесторів їхня довіра до компанії, що і є головним брендом Київміськбуду.
В спальном районе чаще всего это люди 30-40 лет, семьи, которые приобретают жилье для себя, для жизни в нем, для жизни в дальнейшем их детей. Кроме этого, зачастую недвижимость в спальных районах приобретают люди постарше для своих детей. Тоже такая тенденция прослеживается. В центральной части мы строим несколько объектов, и покупатель здесь среднестатистический — это зачастую бизнесмены, очень часто представители шоу-бизнеса, иногда спортсмены даже. Вот. Поэтому возраст их здесь, ну, может быть очень разный на самом деле. Вот. Ну и как бы хотелось бы еще отметить, как мне кажется, положительную тенденцию. Это увеличение молодых людей, которые приобретают недвижимость в Киевгорстрое, что как бы говорит о том, что компании доверяют.